Всім привіт! Ви на каналі StronGame U A і з вами Ася. Сьогодні ми поговоримо про чаропис. Чаропис – це система крафту скілів. По факту ви обираєте один з доступних навичок і надаєте йому ті риси, які самі захочете. Квест на чаропис буде відкритий десятого нуль сьомого, тобто вже сьогодні, і взяти його можна буде у Кронсторі у відповідній вкладці квестів. Для відкриття чаропису ви маєте виконати одне завдання. Наступні завдання надають розширення на аккаунт. Ви можете виконати всі завдання лише на одному персонажі, розширення будуть активні на всіх. Раджу відразу виконати всі завдання школяріума, щоб потім спокійно забути про нього і вертатись до звичайної гри та лутати записи з усього, що може бути. В школяріумі є два продавця – продавець предметів для хати і продавець гримуарів. Ті самі скіли, які можна змінювати, і взяти їх можна лише у нього. Також тут є учбова кімната, у якій стоїть два манікена, і на них ви можете перевірити те, що накрафтили. Записи випадають з щоденних завдань будь-якого типу. Точніше, якісь записи випадають лише з певних щоденних завдань. Для більшої зручності ви можете встановити ці два аддони. Кілька порад. Квести гільдії магів, бійців та неустрашимих квест на вилазку можна розшарити на групу, тобто поділитись. Тож в один день можна виконати усі існуючі завдання цих гільдій з одного персу. Просто потрібен друг, який буде перезаходити на персів і шарити завдання. Вдруге, одне й те саме завдання вам не дасть виконати і його просто не дасть розшарити. І також це стосується завдань локацій на босів і вилазку. Що ж, сподіваюся, що це коротке відео надало вам якусь інформацію, з якою ви можете стартувати своє знайомство з чарописом. І якщо вам сподобалось це відео, не забувайте прожмакати лайк, підписку, написати якийсь коментар для підтримки мене як автору контенту і українського контенту взагалі. Всім до скорих зустрічей!